Доброго дня, мої дорогенькі. Я трішечки <laughs> помилилася з фоном і поставила фон нашої онлайн-студії «ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК». Але найважливіше, що <laughs> я це зрозуміла, поставила нормально. Так, і так, ми сьогодні з вами будемо опрацьовувати дуже цікаву тему. Як поводитися безпечно в інтернеті. І так, для вас я підготувала урок, на якому ми з вами спробуємо все це розглянути та розглянути різне дуже цікаве питання, як з цих питань виходити, як робити, щоб це було безпечно і не надавало вам жодних загроз. Тож, розпочинаємо. Я підготувала презентацію для вас, і ми зараз з вами все це розглянемо. І так, моя онлайн-безпека. Як ми будемо з вами працювати? У нас будуть обов'язково такі познаки, як зелений плюсик – це наша безпека. Чорний мінус – це будемо ми позначати як загрозу. Блакитний знак запитання – це секрет. Та три червоних оклика – це незнайомець. Так ось, давайте ми з вами відповімо на питання. Я буду задавати це питання, а ви так трішечки поміркуєте. Я на це дам, може, 2-3 секунди мовчання з мого боку, щоб ви поміркували саме у себе, що ж таке безпека. Так, наступне питання. Що таке загроза? Наступне питання. Що таке секрет? І останнє питання. Що таке незнайомець?
Рушаймо далі. На яке питання ми обов'язково говоримо «ні»? Запам'ятай. Надішли мені своє фото. Ні. Скажи, ким працюють твої батьки? Ні. Скільки тобі років? Ні. Давай зустрінемося особисто. Ні. Надішли мені своє фото без одягу. Ні. Якщо ти не зробиш цього, то ти мене не друг, не подруга. Ні, я цього не зроблю. Ось такі питання до вас можуть задавати ваші онлайн-друзі. Я не говорю про друзів, яких ви знаєте особисто. Тобто це можуть друзі бути з нашої школи, з нашої групи, нашого класу, а також можуть бути з нашого подвір'я, яких ми знаємо, які приходять до нас додому, з якими ми граємося і спілкуємося особисто. Я говорю про друзів онлайн, які до вас долучаються у соцмережах. І як вони будуть задавати подібне питання, ви маєте обов'язково сказати «ні». Давайте розглянемо, як тоді робити, як таке питання до вас потрапилося. Ось, бачите, на цьому малюночку ми бачимо такий приклад. Одна дівчинка незнайома для нас, але ми спілкуємося з нею тільки онлайн, вона задає питання. Надішли мені свою домашню адресу. Маємо відразу відповісти, що ні. Давайте пограємося у комікс. І так, на картинці, яка знаходиться з лівого боку, ми бачимо хлопчика. Наприклад, це буде Іван, який полюбляє грати в комп'ютерні та онлайн-ігри. А ось у Івана Іван грав в улюблену гру та раптом на екрані з'явилось невідоме відео. Що ми будемо робити з вами? Як у нас така ситуація трапиться? Обов'язково давайте спробуємо. Зараз я це зроблю. З правого боку у мене є лабіринт. Ось тут наш Іван угорі з лівого боку, унизу розташовані батьки разом з пташкою з лівого боку, унизу розташований Іван, який нічого не говорить, як це відео з'явилося.
І ось це відео наше, яке з'явилося раптово у нашій гри. Що ми маємо тоді робити? То тоді Іван має побігти до батьків та попросити за допомогу, щоб це відео вимкнути. Тож пробуємо добігти до наших батьків. Біжимо, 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 біжимо. Ось так рухаємося, рухаємося. Добігли. Так, добре. Ідемо далі. Наступне питання. Це відео, яке хлопчик Іван побачив, бо не побіг до батьків, а якби заховав це. Його налякало. Що тоді потрібно зробити? І тут пташка, яка пролетіла повз вікно кімнати, нагадала, що в такій ситуації треба розповісти батькам про те, що трапилось. Тобто Іван наляканий, як він приховав це, не сказав, що з'явилося це невідоме відео батькам, не попросив їх про допомогу, щоб вони допомогли вимкнути його та відразу далі гратися. Сам спробував це вимкнути, а му не вдалося, то він його, це відео включилося, він його побачив і воно його злякало, то тоді обов'язково якнайшвидше потрібно бігти до батьків. Знову пробуємо, біжимо, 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 швиденько, швиденько, до батьків, мама, тато, мене це відео злякало. Але пам'ятаємо, що коли повернемось до цього, грався Іван і з'явилось у нього це відео, біжимо до батьків і кажемо: мамо, тато, у мене на телефоні щось вискочило, треба це забрати, допоможіть мені. Ось що ми маємо з вами насамперед зробити. Батьки це зроблять для вас безпечно, і ви продовжите тоді свою гру. Не робіть це самостійно. Коли будете робити це самостійно, можете не справитися, відео це вимкнеться, ви побачите, воно вас злякає. Але як це так трапиться випадково, знов біжить до батьків, вони вам допоможуть. Наступне. Іван розповів таті і мамі, що на екрані з'явилось відео, яке його злякало, і тато і мама допомогли вирішити це. Тепер Іван почуває себе щасливим.
Так, наприклад, зараз у нас є картинка, на якою ми з вами бачимо, що тато і мама разом розмовляють з Іваном та Марусею, і вони їм розповідають про це, що з ними трапилося, коли вони грали на смартфоні в гру. Обирайте правильну відповідь, чи це безпечно, чи це загроза, чи це секрет, чи це незнайомець. Так, правильна відповідь – безпечно. Як ми це розповідаємо, що як щось у нас трапилося на екрані нашого комп'ютера або телефону, і ми це просимо батьків допомогти відразу, це буде для нас безпечно. Як ми це приховаємо, тоді у нас з'являється загроза. І як ми будемо про це не говорити, то це може бути секрет, але цей секрет буде небезпечний. Він може нас допровадити, мої дорогенькі, в онлайн до незнайомця, який буде кламати і нас запровадити може до небезпеки. Будьте уважні з цим. Ось, пограємося, відповідає на питання «Стоп, загроза». Спілкуватись онлайн з тими, кого ми не маємо в житті. Можемо чи ні? Ні. Розказати батькам, коли щось налякало в інтернеті. Можемо? Так, і це буде безпечно. Спілкуватись по аудіо, відео, зв'язку з тими, кого ми не знаємо в житті, це безпечно чи ні? Ні. Надіслати своє фото, коли хтось просить про це. Безпечно чи ні? Ні. Запитати дозволу у батьків перед завантаженням нової гри, або відсилання аудіо чи відео, або фото. Чи це безпечно, коли вони дозволять? Так. Надіслати свою домашню адресу онлайн-другу. Чи це безпечно, чи ні? Ні. Розповісти в інтернеті про своє місце навчання. Це безпечно чи ні? Ні. Запам'ятайте це. Зараз ми з вами завантажиться це відео та ми переглянемо з вами цей мультфільм.
Ой.
Ой, ні! Ще вона обов'язково знімала піжаму й одягала свій зелений панцир. Бо ніхто не має бачити черепашок без панцира. І йшла до школи. Там вона вчилася, спілкувалася і гралася з друзями, а потім знову поверталася додому. Робила домашнє завдання, трохи теревенила з друзями в зообуці. Що таке зообук, запитаєте ви? Майже в кожного звірятка у школі була сторінка в зообуці. Це такий сайт, де можна виставляти свої фотографії, вітати друзів із днем народження і питати про домашнє завдання, якщо раптом забув, у якому саме зошиті його записав. А ще важливо слідкувати, щоб в інтернеті з'являлися тільки ті світлини, які тобі подобаються. Бо вони можуть ненароком потрапити до шкільної газети без твого дозволу. Як там кажуть, що потрапило в мережу, копіюється без межі. Та одного ранку життя Хапі стало ще цікавішим. Черепашка отримала в зообуці повідомлення від Тритона.
Привіт! Давай дружити.
Несподівано якось, подумала Хапі. Цікаво, хто це? Вона спробувала дізнатися все можливе про цього Тритона, щоб не потрапити в халепу. Невже Тритона назвали Тритоном? Ретельно дослідивши сторінку незнайомця, вона відповіла одним словом «Окей». Відтоді черепашка Хапі почала дружити з Тритоном Тритоном і проводити в зообуці більше часу. Їй дуже подобалось з ним спілкуватися. Про що розмовляли? Та про все. Обмінювалися різними кумедними картинками й улюбленою музикою. Листування в мережі було ще й досить особистим. Розповідали про хвилювання, несправедливість і страхи. Тому Тритон попросив черепашку тримати їхнє спілкування в таємниці. Як чудово, що в мене є такий друг. Інколи ввечері думала Хапі, щаслива засинала. Якось у школі сталася халепа. Батьки ще були на роботі. Тож вона одразу пішла до своєї кімнати, увімкнула зообук і написала: «Привіт, Тритоне. У мене сьогодні був дуже поганий день.
Привіт, Хапі. Що сталося?
Я вчора не зробила важливе завдання, і з мене всі глузували.
Ти найкраща з усіх, кого я знаю. Ти мені дуже подобаєшся. Хапі, а зроби для мене зараз фото. Хочу побачити, що ти вже не сумна, а всміхаєшся.
Вона зробила кілька кадрів і вибрала той, який їй найбільше сподобався.
Хапі, ти особлива. Я ніколи ще не бачив такої гарної черепашки. А правда, що черепашки знімають свій панцир?
Ну, так, звісно.
А можна подивитися, які ви черепашки без панцира? Надішли фото.
Але черепашкам не можна показуватися іншим звірям без панцира. Це ж мій одяг, мій захист.
Хіба ти мені не довіряєш?
Довіряю, звичайно, довіряю, написала Хапі, але їй не подобалось прохання Тритона.
Якщо довіряєш, доведи. Знімай панцир і роби фото. Або я тобі більше не друг. І не здумай комусь про це розповісти. Ти обіцяла.
Що ж робити? Порадитися з мамою я не встигну. Я не хочу втрачати друга. Може, зробити фото? Мо... Привіт, Хапі. Хто тут? Я Мо. Ти ж сама мене погукала. І так, я знаю, про що ти думаєш. Лише сказала сама до себе. Може, зробити фото. Ой. Черепашка зупинилася. Не можна мені про це розповідати. А я і так усе знаю. Знаю, про що Тритон просить. Мене звати Мо, і я тут, щоб тебе врятувати. Взагалі-то я не мушка, і на вигляд отака. Я дуже яскрава, тому й перетворилася для тебе на мушку. Я тут, щоб допомогти тобі вирішити, що робити. Я покажу різне майбутнє, і ти зможеш сама обрати, яке здійснити. Озирнись, скомандувала мушка. Не хвилюйся, ти, тобто вона, нас не бачить, ми ж з іншого часу. Вона плаче, бо вже надіслала фотографії, пояснила мушка. І що я зроблю? Мушка одразу ж вигукнула. Озирнись! Черепашка озирнулася. Тепер вони були біля школи. Мушка Мо почала розказувати. Дивись, он там стоїть пан Лев. Він телефонує твоїм батькам, щоб розповісти про ці фотографії. Батькам буде неприємна ця історія. Твої мама й тато будуть тебе захищати і підтримувати, бо дуже тебе люблять. І твоя безпека для них важлива. О, ти впевнена, що цього майбутнього ще не сталося? Я точно зможу його змінити. Мені воно не подобається. Озирнися, попросила мушка. Твої друзі, справжні друзі, дякують тобі й підтримують. А найцікавіше те, що дехто з твоїх друзів теж таємно спілкувався з такими ж шахраями. І завдяки тобі вони тепер знають, що робити. Хапі, ти показала всім, що казати «ні» – це справжня суперсила. І кожен може нею користуватися, щоб себе захищати. Пам'ятай, Хапі, надсилати можна тільки ті фотографії, які ти готова побачити на дубі біля школи.
Хапі вирішила не баритися. Вона одразу ж відповіла тритону своє впевнене «ні», зробила фотографії їхнього листування і заблокувала шахрая. Ти маєш рацію, Мо. Справжні друзі не змушують робити неприємні мені речі. Але мушка Мо вже не відповідала. Вона зробила те, заради чого з'явилася в кімнаті черепашки. Отак, буває, думаєш про щось важливе, намагаєшся прийняти рішення і бачиш поряд мушку. А може, то й не мушка зовсім? Може, то Мо стежить, щоб ми були в безпеці. Панцир, бо ніхто
Так, ми переглянули з вами дуже цікавий анімаційний фільм. Давайте відповідаємо на наше запитання. Про що цей мультфільм? Які емоції він у вас викликав? Чи були у вас схожі ситуації? Якщо ти побачив або прочитав щось неприємне в інтернеті, що потрібно зробити? Дякую, що ви відповіли на ці запитання. Дякую вам за увагу, мої дорогенькі. І ось намагайтеся, щоб у вас завжди був безпечний інтернет. Пам'ятайте, що ви маєте відмовляти своїм незнайомим онлайн-друзям. Як би вони вам не розповідали, які ви гарненькі і як ви це не зробите, тоді вони перестануть з вами спілкуватися. Як так говорять, то вимикайте їх, блокуйте, бо це, напевно, шахраї, і вони загрожують вашому життю. Обов'язково, як щось трапилось, розповідайте це батькам, бо вони ваші справжні захисники, і вони знайдуть і допоможуть вам, як уникнути таких ситуацій. А як ця ситуація трапилася випадково, У вас через помилки, то вони допоможуть обов'язково з них вийти. Будьте безпечними, бережіть себе і в інтернеті також. До побачення!